Вітаю тебе, першокласнику, на уроці математики. Бажаю тобі цікавого і плідного уроку. Перевір, чи все необхідне підготовлено до уроку. Твій зошит з друкованою основою. Сьогодні працюємо на п'ятдесят третій сторінці. Робочий зошит з математики, ручка, олівець. А ще тобі сьогодні знадобиться годинник. Тема нашого уроку – година, хвилина, визначення часу за годинником, порівняння іменованих чисел, розв'язування задач на знаходження часу, користуючись годинником. Розпочинаємо, як завжди, з усного рахунку. Вправа ланцюжки. Білий кролик пропонує тобі обчислити ланцюжки, починаючи з числа шість. Тисни на паузу і порахуй. Давай перевіримо. У тебе має вийти число сім. А ось проміжні результати. Якщо у тебе так само, то ти молодець. А зараз поглянь на цей числовий ряд. Яких чисел в ньому не вистачає? Рахуємо разом. дев'яносто є. Тепер дев'яносто один. Далі дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири і дев'яносто п'ять. дев'яносто шість, а далі дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять і сто. Давай домовимося, що під час письма ти будеш сидіти і писати правильно. Сядь за партою зручно. Правильно поклади свій зошит. Перевір, чи правильно ти тримаєш ручку. Під час письма слідкуй за своєю поставою. Сиди рівно і не сутулься. Це надзвичайно важливо. Сьогодні на хвилинці каліграфії ми будемо писати число, яке стоїть в числовому ряді між одинадцяти і тринадцяти. Що це за число? Так, це число дванадцять.
Число дванадцять складається із двох цифр – одиниці та двійки. Одиниця вказує, що в цьому числі один десяток, а двійка, що в цьому числі дві одиниці. Для сьогоднішнього уроку число дванадцять надзвичайно важливе. Чому? Ти зрозумієш пізніше. А поки що запиши рядочок числа дванадцять каліграфічно і правильно. Тисни на паузу і працюй. А зараз невелика самостійна робота. Після каліграфічної хвилинки відступи одну клітинку та запиши запропоновані вирази і обчисли їх самостійно. А потім перевіримо. Тисни на паузу і попрацюй ще. Давай перевіряти. п'ятдесят збільшити на дев'ять. Буде п'ятдесят дев'ять. До одного додати сорок. Скориставшись переставним законом, ми будемо мати вираз сорок плюс один. Це сорок один. вісімнадцять зменшити на вісім. вісімнадцять – це один десяток і вісім одиниць. Якщо відняти вісім одиниць, залишиться один десяток або десять. Схожий вираз і наступний. дев'яносто вісім зменшити на вісім. дев'яносто вісім – це дев'ять десятків та вісім одиниць. Якщо забрати вісім одиниць, залишиться дев'ять десятків або дев'яносто. п'ятдесят сім зменшити на п'ятдесят. п'ятдесят сім – це п'ятдесят та сім. Якщо віднімемо п'ятдесят, залишиться сім. Схожий вираз і наступний. п'ятдесят сім мінус сім. Ще раз, п'ятдесят сім – це п'ятдесят та сім. Якщо забрати сімку, залишиться п'ятдесят. шістдесят один збільшити на одиницю. Давай пригадаємо, що додати один значить отримати наступне число. Наступне число до шістдесяти одного – це число шістдесят два. Натомість зменшити число на одиницю означає отримати попереднє число. шістдесят один зменшити на одиницю буде шістдесят. Якщо у тебе так само, вітаю, ти молодець!
А зараз виконаємо перше завдання у нашому робочому зошиті з друкованою основою. Розгорни його на п'ятдесят третій сторінці. Давай розглянемо перший вираз. Наше завдання – представити кожне із запропонованих чисел у вигляді розрядних, суми розрядних доданків. тридцять п'ять – це тридцять плюс п'ять. тридцять – це у нас десятки, п'ять – одиниці. Такий вигляд має назву розрядних доданків. сорок один. На які розрядні доданки розкладемо це число? Так, дуже просто. сорок та один. шістнадцять. Так, шістнадцять – це десять плюс шість. Далі тисни на паузу і виконай завдання самостійно. Давай перевіримо. вісімдесят шість – це вісімдесят плюс шість. шістдесят три – це шістдесят плюс три. п'ятдесят вісім – це п'ятдесят плюс вісім. Знаєш, друже, якщо ти хочеш бути успішним у цьому житті, ти маєш уміти розподіляти правильно свій час. Давай розпочнемо цьому навчатися. Спочатку навчимося розпізнавати час за годинником. На попередньому уроці ти дізнався, що доба має двадцять чотири години. Так, в одній годині шістдесят хвилин. Давай подивимося наочно, як це виглядає. Отож, в одній добі двадцять чотири години. Поглянь на наш годинник. На нашому годиннику всього дванадцять чисел. Отже, наша стрілочка велика, мала точніше, яка показує години, пробігає впродовж доби двічі навколо циферблату. Ось так. Один раз пробіжить, а потім вдруге. А от це мала стрілочка показує години, а велика стрілочка показує хвилини. Ще раз, в добі двадцять чотири години, а в одній годині шістдесят хвилин.
На нашому циферблаті години відмічені цифрами від одного до дванадцяти. Ось тому нам так важливе число дванадцять сьогодні. Але оскільки в добі двадцять чотири години, це двічі по дванадцять. Ще раз, саме тому стрілка наша маленька, яка вказує на години, двічі робить повний обіг нашого циферблату. А тепер подивися уважно, і ти можеш побачити маленькі поділочки. Таких поділочок на циферблаті всього шістдесят за кількістю хвилин у годині. Давай разом розв'яжемо такі нерівності. двадцять чотири години і одна доба. Який знак поставимо? Більше, менше чи дорівнює? Тільки що ми з тобою розібралися, що доба – це двадцять чотири години. Отже, двадцять чотири години дорівнює одна доба. Дивимося наступну нерівність. вісімнадцять годин і одна доба. Оскільки вісімнадцять менше двадцяти чотирьох, правда? Значить, це менше доби. вісімнадцять – це менше, ніж одна доба. Подивимося на третю нерівність. Дві доби і дванадцять годин. Одна доба – це двадцять чотири години, а дві доби – це двадцять чотири плюс двадцять чотири, це сорок вісім годин. Звичайно, дві доби – це більше, ніж дванадцять. А от дві доби і сорок вісім годин можна поставити знак рівності. Давай подивимося на годинники і визначимо, котру годину показує кожен із них. Подивимося на зелений годинник. Маленька стрілка вказує на число десять, а велика – на дванадцять. Це означає, що годинник показує десяту годину. Але так як я говорила, що е, наша стрілочка годинникова оббігає двічі е, циферблат, то десяту годину наш годинник теж показує двічі на добу – вранці і увечері. Десята година – це зранку. А як же дізнатися увечері?
Це десята година та ще плюс дванадцять. Виходить число двадцять два. Кажуть, що увечері годинник показує двадцять другу годину. Зранку це десята година, а увечері двадцять друга. Подивимося на жовтий годинник. Зараз він показує другу годину, тому що маленька стрілочка вказує на двієчку, а велика на дванадцять. Дві години таку, такий час показує годинник вночі. А через дванадцять годин це буде чотирнадцята година. чотирнадцята година – це якраз після обіду. Подивимося на третій синій годинник. Яку годину вказує він? Так, це третя година. Третя година – це ніч. А через дванадцять годин це буде три плюс дванадцять дорівнює п'ятнадцята година. Це день. В цей день влітку дуже тепло, навіть спекотно. Подивимося наступний рожевий циферблат. Годинник вказує на дванадцяту годину. дванадцята година – це полудень. А через дванадцять годин буде у нас двадцять четверта година – це північ. І останній годинник. Він показує дев'яту годину. Це вранці. Це якраз у нас починається перший урок. Дев'ята година. А через дванадцять годин це буде двадцять перша година. О двадцять першій годині тобі слід лягати спати. А тепер у своєму зошиті знайди друге завдання і спробуй самостійно розібратися, котру ж годину показує котрий, кожен годинник. Для цього тисни на паузу і попрацюй самостійно. Давай перевіримо. На першому годиннику час у нас уже визначено. На другому годиннику у нас дві години – це нічний час, або чотирнадцята година – це час в день. На третьому годиннику у нас четверта година – це, ну, вже майже ранок, але ще й ніч. А вдень це буде чотири плюс дванадцять – шістнадцята година.
Третє завдання надзвичайно цікаве. Намалюй стрілки годинника, щоб він показував відповідний час. Тисни на паузу і працюй. Давай перевіримо. чотирнадцяту годину показує годинник, коли мала стрілка на двієчку, а велика на дванадцять. Четверту годину показує ось так. Двадцять першу годину – це дев'ята година вечора. І перша година – це ніч, коли ти солодко спиш. Якщо у тебе так само, вітаю! Ти навчився визначати час за годинником. Давай потренуємося свої знання і вміння приміняти на практиці. Розв'яжемо таку задачу. Урок розпочався о дев'ятій годині і тривав разом із перервою одну годину. О котрій годині почнеться наступний урок? Коли розпочався урок? Так, о дев'ятій годині. Скільки він тривав? Разом з перервою. Це сорок хвилин та ще двадцять буде година. Одну годину тривав. І щоб дізнатися, о котрій годині почнеться наступний урок, треба додати ці два числа. дев'ять плюс один дорівнює десять. Отож, урок наступний розпочнеться о десятій годині. Наступна задача. Оленка прокинулася о сьомій годині ранку, а її брат о восьмій годині. Наскільки більше спав брат? Ми знаємо, що, розв'язуючи задачу на порівняння, нам потрібно від більшого числа віднімати менше. Так само і при розв'язуванні задачі на час. Якщо потрібно порівняти час, треба від більшого відняти менше. Брат прокинувся о восьмій годині, а Оленка о сьомій. Від восьми відняти сім дорівнює один. Отже, брат спав довше на одну годину. Схожу задачу виконай у своєму зошиті з друкованою основою. Це четверте завдання. Тисни на паузу і спробуй виконати цю задачу самостійно.
Давай перевіримо. Марічка прокинулась на три години пізніше, ніж Іванко. Іванко прокинувся о шостій годині. О котрій годині прокинулася Марічка? Отож, о котрій годині прокинувся Іванко? О шостій. А Марічка прокинулась на три години пізніше. Пізніше – це значить, вона спала довше. Будемо додавати. Три години. шість плюс три дорівнює дев'ять. Отже, Марічка прокинулась о дев'ятій годині. Якщо у тебе так само, то ти молодець. А зараз завдання для розумних та кмітливих. Закресли два числа так, щоб сума чисел, що залишилася, була на одиницю менша від суми закреслених. Покумекай трішки, спробуй розібратися. Тисни на паузу. Давай перевіримо. Закреслити треба було числа чотири та шість. чотири плюс шість буде десять. А коли додати до одного три, а потім п'ять, буде дев'ять. дев'ять на одиницю менша, ніж десять. Наш урок закінчився. Пропоную тобі розібратися, наскільки зрозумілим тобі були всі завдання. Ті, що тобі сподобалися і здавалися цікавими та корисними, відміть знаком плюс. А ті завдання, що не сподобалися, здавалися важкими, незрозумілими та нудними, відзнач знаком мінус. Дякую тобі, друже, за роботу. Маю надію, що тепер ти будеш вміти визначати час за годинником. До наступних зустрічей!